Всім привіт! Вас вітає Стасова пасіка. Нарешті вийшов трошки в ефір. Хочу продемонструвати нову покупочку. Придбали ми в BEENUC нуклеус чотирьохмісний, який дає, який дає право зимувати двом, двом маленьким сімейкам. Цей нуклеус не є комерційним варіантом, він є для домашньої сімейної пасіки, тому що він потребує для заселення багато бджоли. От, бо попередні нуклеуси, які, які в нас є, які ми пробували, зимувати них неможливо. Вони цього варіанту не дають. Відео знімаємо з кочової пасіки. Тобто ми сьогодні забрали посилку і поїхали в ліс на наш точок лісовий, де, де стоїть наша пасіка. Ой. Ось подивимося, що нам BEENUC назбирав. І за твердженням Лебедєва Дениса, який є власником цієї компанії, стверджує, що тут, можливо, можна зимувати двом молодим невеличким сімейкам. Зараз будемо дивитися, що тут є. Так. Це у нас є П П У. Так. Це у нас вийшло верх ногами. Добре. Будемо розпаковувати. Дно на чотири маткомісця. Так, тут нам запакував Денис. Добре, так, будемо розпакуватися. Так. Так, ага. Так. Корпус даданівський, який будемо ділити на чотири маткомісця. Так, він сказав, що ага. Так. Так, одне. Одне маткомісце. Друге, третє маткомісце. Отак. Ну і четверте маткомісце. Так, що тут у нас є? Тут у нас є пів рамки дадана, які в даному випадку можна зібрати.
В одну, отаку. І, наприклад, взяти із донорів, із, із сімей, вже готову з розплодом для заселення нуклеуса. І відбудовану можна так само готову рамку. Так, кожне маткомісце у нас поміщається по три пів даданівської рамки. Тобто в результаті у нас виходить півтора даданівської рамки. Так. Так. У нас запас. Ага, тут він мені повідомляв, що оця е, П П У перегородка має йти на зиму, а на літній варіант має бути ось ця з ПВХшки. Але можна і круглий сезон її використовувати, я думаю. Маслом кашу не зіпсуєш. А ні, зіпсуєш. На літній варіант, коли використовувати чотири маткомісця, треба все ж таки по ПВХшку використовувати. Угу. Так. Ось ПВХшка. Інакше не поміщається. Так, в даному випадку нам дали тільки дев'ять пів рамки. Це в нього було для демонстрації. Ще три треба десь буде собі зробити або придбати. Але він мене з цим попередив заздалегідь, що в нього тільки на три маткомісця, більше в нього нема, бо то йому оці рамки, так би мовити, дали для демонстрації. Так, так, тут у нас є закривашечки. Так, дві більші, дві менші ПВХшки. Тут, скільки я знаю, є плівка. Мала би бути плівка, яка знімається. О, так, менше посередині, а от є, знімається.
Вона не є прозора, але вона така матова виходить. Ну, які можна і маркером писати. А тут дві ширші. Ось. Ну, тут просто що рамки нема, то воно, воно провалюється. Насправді воно не, не провалюється і бджола не, не, про, не провалить. По боках стоять металічні брусочки, точніше дюралюміній П-подібний, який дає змогу, щоб обмежити простір і підрегулювати ось ПВХ-шку. Так, добре, ліземо ми. Так, це ми зробимо інакше. Зробимо ось так. Так, і що тут у нас ще є на другому поверсі? Це у нас для зимівлі. Другий поверх, тобто він весь пів сто сорок п'ятої рамочки, яка в даному випадку не з'єднується в цей, не з'єднується в одну, тобто немає замочку. Але зато є тут корпус розділений на двоє, який має глуху перегородку. Ось. Тут у нас є глуха перегородка, бджола не пролазить. Тобто це, це якраз варіант для зимівлі двох сімей. Тут цей сто сорок п'ятий корпус має бути кормовий. Ось. І закінчуємо масивною П П У кришкою. Це є кришка, можна сказати, що загальна як для шестирамочника в нього, так і для нуклеуса. Тобто, що тут мається на увазі? Тут, якщо для шестирамочника, ще можна ставити сітку і для перевезення ставити ось так. Щоб бджола не запарилася. Ось є шпара. Покажи туди. Ось шпарка, яка загороджується сіткою і є вентиляція для перевезення. А для нуклеуса цього не потрібно, значить ми кладемо ось так. Тут от такі то у нас. А, і що ще я не сказав, що тут у нас у днищі, зараз, у днищі є можливість закривати сіточку. Ось, з двох сторін маленьку ПВХ-шку, яку, здається, не дали в набір. Але це не є принципово, бо, як правило, мало хто закриває. Ось такі то. Дно на чотири сімейки, чотири відділення. Зразу із загороджувачами. Це для матки, це провітрювання, а це так для проходу одної бджоли.
Дно вже обновлене, бо перші днища в них були, е, льоток був тунельного варіанту, тобто, коротше, був такий як тунелик. Дирка в дно, у дно попадала. Тут же льоток прямо на рівні сітки. От і всі нюанси. Більше у нас нюансиків ніяких немає. Ось тут можна закривати. О. Правда, треба трошки побавитися, позабирати П П У, аби пластик проходив. Але я думаю, що можна обійтися і без закривання днища. Бо П П У, він є термос, і вже невеличке оце провітрювання, воно не, не є шкідливе. В деякій мірі навіть йде на користь. От і все. На цьому будемо з вами завершувати даний огляд. Будемо дякувати виробнику і пробувати його на практиці. До зустрічі!